Доброго дня! Мене звати Олена Скрипка. Я випускниця механіко-математичного факультету кафедри теорії ймовірності, статистики та актуарної математики. Зараз я працюю актуарієм в провідній європейській страховій компанії. Якщо ви дивитесь це відео, то питання, чому математика, для вас, думаю, вже не стоїть. Чому механіко-математичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка? Це, звичайно, питання особисте. Для себе я зробила вибір, бо 27 професорів поганому вже не навчать. А от питання, чому саме теорія ймовірності, статистика та актуарна математика? Для тих, хто хоче займатися чистою наукою, вибираєте самі, яку спеціальність вам обрати. Теорію ймовірності, звичайно, теж можна. Але якщо ви хочете займатися прикладною наукою, аналізом даних, фінансовою математикою, актуарною математикою, ризик-менеджментом і багатьма іншими прикладними аспектами математики, я рекомендую обирати теорію ймовірності, статистику і актуарну математику. У нас багато провідних спеціалістів в цих галузях. Професор Майборода і професор Маклячук навчать, як правильно робити аналіз даних, будувати регресійні моделі, прогнозувати поведінку процесів і випадкових величин в майбутньому. Якщо вам цікава фінансова математика, у нас теж є багато спеціалістів, які навчать актуарній математиці, фінансовій математиці, стохастичному оптимальному керуванню процесами, як фінансовими, так і нефінансовими. І багато різних інших аспектів математики зводиться до прогнозування і аналізу даних. Тож, якщо вам стало щось цікаве з того, що я сказала, рекомендую кафедру теорії ймовірності, актуарної математики і статистики.